Що людина отримує, чи гість замовник на 34 тисячі гривень, коли Перевага, і коли вона замовить компанію АРТФУРШЕТ.
Які переваги.
Хочемо з вами поділитися і детально плюс-мінус розказати, що ви отримаєте за 34 тисячі гривень на 12 людей. Алло?
Перше, індивідуальне обслуговування.
Є, це приїжджають офіціанти і вас обслуговують.
Індивідуальне меню.
Під кожне замовлення ми індивідуально розробляємо меню, тобто в нас є воно велике, але ми створюємо іменно під це свято, яке ви проводите.
Навіть можемо забрати якийсь інгредієнт, якщо він комусь не пасує.
Так, а в ресторані, ну, це теж можуть забрати, але, ну, не завжди.
Накриття.
Накриття. Ми під ваш формат, коли ви святкуєте якусь подію, у вас є, напевно, що тематика там, тої події, яку ви проводите. Відповідно, у нас є дуже багато декору, і ми можемо організувати накриття в такому стилі, як ви захочете. Ще що?
Ну, ще ви щось запропонуєте якусь там.
Що я запропоную? Окей. Індивідуальне накриття, індивідуальна подача страв, обслуговування, виїзна кухня. Виїзна кухня. І на другий день, коли ми приїжджаємо зранку, після того всього, ми все прибираємо за собою, забираємо, а ви далі відпочиваєте. І їдете по своїх справах. Так?
Так, посуди мити не треба.
Посуди мити не треба.